Знову таки, виходячи з тої от першої концепції, яку я вам сюди приніс, та про те, що 4 в нас є таких групи проявів та тривожності. Дуже сильні головні болі, це також може бути таким соматичним, фізичним проявом тривожності. Тіло і психіка надзвичайно сильно між собою зв'язані. І кожного разу, коли я стикаюсь це в роботі зі своїми пацієнтами, таке враження, що от немає такого, якоїсь межі моєму здивуванню, наскільки це сильно може бути, наскільки тісно психіка може впливати на фізичні відчуття в тілі. І, здавалось би, дуже важко помітити цей зв'язок, власне, то не помітити, а доказати його. Але коли ти починаєш працювати з психікою і тілесний симптом відпускає, оце вже виглядає як справжнє чудо. Тому так, може бути пов'язано такі речі. І загалом, от навіть в цьому другому питанні у нас є таке продовження. Дивіться, тривога, це є, свого роду такий, ми проживаємо її через стрес. По-перше, коли ми говоримо про тривогу, ми повинні розділяти такий спільний момент про те, що тривожитись загалом це нормально. Ми повинні тривожитись, ми не можемо не тривожитись, бо таким чином ми дбаємо про своє майбутнє. Юваль Ной Харарі в своїй книзі «Людина розумна» загалом описує появу психіки і розуму в людини, власне, саме свідомості, внаслідок того, що вона вчилась передбачати майбутнє, полюючи на, як бушмени ці полювали на антилоп. І це дуже природне для психіки передбачати майбутнє, це потрібно робити. Але от тривожність – це наче як про те, що цей світ є більш небезпечним, ніж насправді є. І ідея в тому, щоб не доказати собі, що щось не небезпечно, а в тому, що визначити ціну цієї, власне, небезпеки, привести її таки до більш адекватного стану. Тому що якщо ми живемо уявно в світі, який є більш небезпечний, ніж він насправді є, ми отримуємо хронічний стрес. І внаслідок хронічного стресу отримуємо купу психосоматичних різних захворювань. І через те, що ми маємо дуже багато адаптивних механізмів до гострого стресу. Ми можемо скільки разів завгодно пережити гострий стрес без шкоди для здоров'я, якщо після цього йде достатній відпочинок. Але ми не маємо жодного адаптивного механізму стосовно хронічного стресу. Ми не можемо проживати хронічний стрес без шкоди для власного здоров'я. Не передбачено природою, не закладено еволюцією. Психіка з'явилася відносно недавно. І хронічний стрес ми проживати не можемо. І коли в природі, ну, стрес існує для виживання, коли один звір переслідує іншого, там лев переслідує умовного антилопу, то вона, ну, все в її тілі заточено під те, щоб врятуватися. Вона не думає в цей, ну, їй не потрібно травлення в цей момент, її шлунок зупиняється. І все, що є в її прямому кишечнику, вивільняється, все, що є в її сечовому міхурі, вивільняється. Тому що їй треба врятуватись тут і зараз, а не завтра мати сили рухатися. І тому травлення зупиняється при стресі. Ну, при гострому. При хронічному воно сповільнюється, міняється, бо це не менш виражена реакція. Але стрес впливатиме на це, тривога впливатиме на це. Тому я би сказав, що тривога не може проявлятись нудотою, вона мусить проявлятись нудотою.
Я би ще хотіла додати до цих таких всіх питань, бо в них є спільне, да, це реакція тіла на стрес. Що, по суті, таке психосоматика? Да? Це психо, це наша психіка, і сома – це наше тіло. І виходить, що те, з чим не змогла впоратися психіка, не змогла опрацювати, прожити, вивільнити, якось контейнувати цей стан, знайти з нього вихід, да, воно все як консервується в нашому тілі. І до якогось часу воно може там як консервуватися, складатися, а в якийсь час воно вже, ну, типу, ємність переповнюється і починаються фізичні прояви, тобто симптоми. І ми їх називаємо психосоматикою. Коли ми починаємо опрацьовувати вже свої психічні стани, і фізичні симптоми йдуть. Але буває таке, що вони залишаються тоді, коли вони вже перейшли в хронічну форму. Тобто вчасно ми не почали щось робити з нашою психікою, з нашим тілом, і тому деякі захворювання, які є виключно психосоматичними, вони переходять в хронічний етап. І тоді вже лікування не може бути тільки там антидепресантами і там психотерапією. Тоді вже підключаються і інші лікарі. Тому треба бути дуже уважним до свого емоційного стану. І такі симптоми, як нудота, печія, Болить живіт, стукає серце, тремор, сльози, головний біль, втрата свідомості, да, це все є, по суті, симптомами стресу, які, якщо з ними нічого не робити, не змінювати свій емоційний стан, не пробувати якось вплинути на зовнішні обставини, які спричиняють цей стан, воно перейде в хронічне і буде певна психосоматика, тобто певні захворювання. Тому там питання про серцебиття глухе, прокидання вночі, це все про те, що воно вже настільки соматизувалося, що з цим вже потрібно точно щось робити. Точно звертатися до фахівців, тому що саме не пройде, краще не стане. Так можуть відніматися і ноги, мліти пальці, може взагалі спазмуватися живіт так, що неможливо, ну, і неможливо їсти, і травлення наче як просто застигає, тобто йде такий спазм, ну, черевної порожнини, і є таке відчуття, наче людина застигає. І це теж є наслідком хронічного стресу. І тривога. Тривога взагалі спазмує все наше тіло, всі м'язи. Тобто, якщо в нас болить шия, да, там, трапеція, і ми навіть такі говоримо, щось воно в мене болить, да, і воно таке, як камінь, просто тверде, да, то це накопичений цей хронічний стрес, який вже перейшов в тривогу, і з цим точно треба щось робити. І спазмування всього тіла і внутрішніх органів якраз таки теж свідчить про хронічний стрес і тривогу. Дякую, можна наступний слайд.
Так, одну секундочку. Я тільки ще буквально два коментарі додам до тих запитань, тому що там людина описувала про серцебиття і, скоріш за все, малось на увазі, ну, бо тахікардія, прискорена частота серцевих скорочень і серцебиття – це різні речі. Тахікардія – це те, що по факту є, яка швидкість, з якою швидкістю б'ється серце, серцебиття, як це ми відчуваємо, і, власне, це є симптомом тривожності. Але якщо чується реально глухий стук, так теж може бути. Це така є, такий розлад, називається тинітус. І тинітус також може бути пов'язаний з реальними фізичними питаннями. І для того, щоб це перевірити, можна було би, ну, як мінімум, звернутися до кардіолога, щоб послухали, чи немає там пролапсу мітрального клапану. А також зробити УЗД судин шиї, та щоб подивитися на наявність якихось перегибів чи бляшок там в районі каротидного синуса, чи в інших місцях, бо це може от давати такий звук. Це якщо людина справді щось чує.
А те, що віднімає ноги після стресів, ну, це вже не зовсім про тривожність, це інший такий тип невротичних порушень, але знову ж приблизно ж з цієї пісочниці. Та? Тобто, ну, людина все одно повинна подбати про своє здоров'я і сходити, ну, напевно, запитатися про це більш детально фахівця.